Несеться шоу «Хто зверху» і наступний раунд має назву
Хто я? Вгадай, хто це.
«Ти той, хто не дав мені жодного разу добалакати». Це по-перше. Ну, хоч, може, правила розкажеш.
І цього разу не дам. Правила розкажу я.
Ну, розказуй.
Перед вами дві картини. Ну, правда, картини самі не видно, але видно, що щось тут стоїть. В них є отвори. В кожний з отворів по черзі одна людинка з команди буде вставляти свою голову і вгадувати, хто ж вона. І вгадувати це вона зможе з допомогою питань, які вона буде задавати своїй команді. А питання можуть бути лише з відповіддю так чи ні. Підказувати не можна. В принципі, за 90 секунд, скільки ви встигнете поставити питань, стільки питань і прозвучить. І чим менше часу ви витратите на те, щоб зрозуміти, хто ви, тим краще для вашої команди.
І менше балакати тако трошки. Вже дуже ти розбалакався.
Я розбалакався, так.
А давай я викличу когось з твоєї команди, і ми будемо цю бесіду продовжувати вже з ним, за картиною.
Я погнав.
Олексій Гнатковський.
Ха-ха, давай.
Знаю.
Давай, удачі, удачі.
Багато, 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 давай.
Я тобі бажаю успіху.
Куди ми дивимося? Це я.
Олексій, дуже я мріяла поближче з вами познайомитися.
Ось він я, знайомтесь.
А перше знайомство з Лесією Іванівною знаєте, де відбувається?
Де?
Там, за ширмою, є чорна діра.
Отак.
Куди я вас зараз проведу?
<laughs> Сюди?
Сюди.
Окей.
Якщо що, кричи голосно, гучно.
А ти збочинка, Леся. <laughs>
Так, дуже добра така бочинка, знаєш, і з мікрофончиком, з мікрофончиком.
Так, чекай, в мене голова не пролазить.
А ну, ні, а ти тако трошечки нижче пригнись. І підборіддя спочатку. О! О! Фух, на силу проліз. Готові?
Готові.
Час пішов.
Ага.
Поїхали! Стоп, чекай, тихо.
Виглядаєш круто.
Зрозуміло, я завжди круто виглядаю. Дивись, я чоловік?
Ні.
Ні. Я жінка?
Так. Так.
Так. Українка? Ні.
Ні.
Я англомовна жінка?
Так.
Так. Америка?
Ні.
Штати?
Ні.
Британія?
Так.
Я актриса?
Ні.
Я спортсменка?
Так ви теж відповідаєте. Ще раз.
Що? Співачка?
Так. Так.
Я поп-співачка?
Так.
Так! Все, кінець. Поп-співачка. Я Мадонна? Так! Бувайте, невдахи!
Це сильно. Це дуже сильно. Скільки? Менше 20 секунд.
Круто, круто.
Льош, треба було одразу.
Франківськ! Франківськ!
Це Франківськ!
Треба було просто одразу знімається. Я Мадонна!
Олексійчику, дивися, знімаю капелюха.
На!
За цю картину я хочу запросити міс Васильків 97.
Пожалуйста,
І я дуже сподіваюся, що корона у Віталіни не
Ти маєш вгадати.
я маю вгадати,
впаде.
Віталіна.
почему я?
Давай, давай, давай.
Ну,
Віталіна, зберися.
Питайся, чи ти реальна.
Зберися. З Богом!
Ходімо. Ходімо, я знаю, точно все вийде.
Диви, подиви, подиви.
Так, обережно. Стоять. Так.
ой, мамочки.
Так, все, тут нічого страшного нема.
Так, ага.
Віталіна, ти теж Мадонна!
Всередині дірочка.
Всередині, а, чекайте.
Все. Так, і корону, корона, щоб не впала. Все.
О, Господи.
Па-па-па-пара. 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 Па-пара. Час пішов!
Я чоловік! Чоловік!
А де?
Так!
А, вон де ти, Боже!
Я чоловік! Так!
Так, так.
Живий!
Так.
Живий! Зараз! Ні.
Так, так.
Політик! Ні.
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 Президент! Ні.
Ні.
Актор!
Так.
Так! Актор! Український!
Ні.
Не Гнатковський, ні?
Ні, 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 ні.
Англійський!
Да, такий, да.
Американський!
Так.
Американський! Бред Піт!
Ні.
Ні.
Ні, господі, хто там ще? Джордж Клуні!
Ні.
Ні.
Ні, вона не задала
Комедійний!
Так.
ключове.
Джим Керрі!
Ні.
Ні. Комедійний чи ні?
Подожди. По фільмам, по назвам.
По назву, господі,
Опа, опа!
скажи мені так, Маска, це комедійний актор, так?
Ні, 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 ні. Так.
Так.
Поліцейська академія.
Ні.
Що? Дорога, шлях, серіал.
Фільм, серіал.
Так, так.
Серіал, комедійний серіал.
Так. Так.
Америка, друзі, ні, американська сімейка.
Ні. Ні.
Американський серіал, я актор, мужик, комедійний, мені 30 років, большой, большой, вибуховий актор, я вибух. Бін, це як Бін, ну як його?
Кирил Бін.
Пожалуйста, ну ви зрозуміли, хто це.
Персонажа, а не актора вгадуй.
Персонажа не... Ну що ти руками махаєш, його вибуховий, феєричний, містер Бін, ні, серіал.
Серіал. Серіал.
Теорія великого вибуху.
Я їх не знаю! Я його не дивилася! Я не знаю його, чесне слово. А хто це?
Віталіна. Шелдон Купер не знає, хто така Віталіна і хто така Нікітюк, і ми, ну,
Але Віталіна зробила великий вибух.
Пробач.
Шелдон Купер, я перепрошую, Шелдон.
Ну, Мадонна і Шелдон Купер, ребята. Суддя, мені треба з вами серйозно поговорити.
Зараз ми почнемо розмову.
Там якась поломка.
Віталіна, ваші оплески.
По нулях! По нулях!
По нулях! По нулях!
Чоловіки!
Так.
З якого біса, я перепрошую, ви взяли, що Мадонна з Великобританії?
Я згадав, чому я так подумав, тому що вона була одружена за британським режисером Гаєм Річі.
Гаєм Річі.
І я щось подумав, що вона британка.
Отже, 31 секунда! Саме за такий час Олексій вгадав Мадонну.
Це наш рекорд!
Віталіна!
Я.
Ми команда до хвилини! Ну, у вгадуванні хто я.
Я згоден, що у вас було набагато важче.
І виграли.
Ви молодець, ви прекрасна, ви навіть вгадали з усіма підказками, навіть від хлопців, теорію Великого вибуху.
Нереально.
Але це вам не допомогло. На жаль, перемога чоловіків!
Ех, ну, на жаль.
А претензія? Я не встигла вставити претензію.
Мужики! Мужики! Мужики!
Пане суддя,
Але навіть пан суддя зауважив, що у них було легше, а?
Що?
а що ви це накидали компліментів, якихось неаргументованих оцих своїх словечок і щезли зі студії? Я ж не висказалась.
<laughs> До речі.
Ви теж прекрасно виглядаєте, Леся Іванівна.
Ні, ви не даєте мені висловити свою думку, а ми...
Будь ласочка, будь ласочка, апеляція?
Це не то, що апеляція, це претензія. Це надзвичайно великих масштабів претензія.
Ану. Яких таких?
Я не хочу її казати, давайте далі продовжувати. Хай воно буде на вашій совісті і на совісті чоловічої команди.
Зламав!
То бонусне запитання, правильно?
Ми готові прийняти це.
Так, правильно, правильно.
Ой, то не бджілка, бж-бж. Хочу питання я вж.
Що ти таке говориш постійно?
Я погнав.
Що це таке?
Ні, ви знаєте, я все-таки вискажу
Що це таке?
Давай, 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 давай так.
претензію. Я все-таки вискажу претензію. Претензія стоїть поруч зі мною вже другий сезон.
Бджілка в полі жу-жу-жу, Леся навпроти бу-бу-бу, а я бонусне чекаю і
Прошу.
Проговору.
хочу.
Бонусне питання жду.
Бонусне запитання чоловічій команді. Дякую, пане суддя. Скільки відсотків жінок йшли купувати одну річ, а поверталися зовсім з іншою?
Зовсім з іншого.
128.
Багато.
500 мільйонів, тисяч мільярдів. Дивись, вона каже, типа, ідемо щось купимо. Що? Я ще не знаю.
Якусь конкретну.
Тобі щось треба?
Конкретну.
Подивимось.
Я стою, два пакети здорових тако поставила, поки жду таксі, щоб не тримати в руках. І біля мене жіночка, три пакети таких здорових. І я на неї дивлюсь, кажу, що теж вийшли за молоком? Вона каже, ага.
А дай молоко і молоко.
А там три торби таких.
Я думаю, 78.
Давайте.
Ну, хай буде.
81. Давай. Раз, два, три.
Раз, два, три.
80.
Готові? 81%.
81% увага на екран.
Я казав, що 100 мільйонів мільярдів, 100% треба було казати.
Як можна було не попасти?
Стоп, а ми програли?
Так.
Так, можна було сотку казати.
Ми програли?
Якщо б 100 сказали, от сотку виграла б.
Так. Ну як воно, га?
Лошари, блін, я...
А ти думав 100, да?
Так, він казав, він казав, він казав, правда.
Не даю бонусу 1000 гривень, але у вас 7 тисяч гривень є.
Не даєте, не даєте. Є, є.
Є.
В дівчат 3 є.
Та й хватить.
Є.
Є.
Ну, добре.
7, 3.
Ми переможемо, ми переможемо, ми реально переможемо. Ми переможемо по-любому.
Я дуже серйозна ведуча.